Привіт, підприємчики! Я людина, яка вийшла на міжнародний ринок зі своїм продуктом, не маючи досвіду в продажах за кордон, не маючи власного виробництва, інвестував в цю справу менше $1000 та працюю лише на реінвестиціях. Ось такі результати я маю на даний момент. А на цьому каналі я чесно ділюсь своєю стежкою, логіку дій, що за чим я роблю, які висновки збираю по дорозі, успіхи, неуспіхи, коротше, все, що може вам знадобитись в вашому шляху на міжнародний ринок. Особливо на Etsy, тому що цей майданчик найлегший для старту міжнародних продажів, з якого я вирішив і почати. Як більшість з вас знає, що осінь – це найкращий сезон для продажів, на Etsy насувається сезон. І в даному відео я хочу поділитись з вами тим, що я вже зробив в рамках підготовки до сезону, що в мене відбувається наразі. Ну і зрозуміло, що поділитись з вами порадами та планами, що я планую робити далі, аби максимально вірватись в сезон з тими можливостями, які в мене є на даний момент. В тому числі будемо говорити про лістинг, тому що цей первинний етап, коли ти просто створюєш лістинги для того, щоб нагнати трафіку, ми його пройшли, коли у нас є 1-2 продажі на день стабільні. Тепер трошечки більш поглиблено треба працювати з лістингами та з товарами, аби просуватись далі на цьому майданчику. Про свою мету я кажу давно. Я хочу, аби якомога більше українських підприємців були успішними на міжнародному ринку. Ти можеш мені допомогти? Вподобайка, дзвоник, підписка. І ще більше українських підприємців побачить цей канал, який допоможе їм з виходом на міжнародний ринок. Ті, хто дивляться мій канал з минулого року, в курсі. Тоді я підмітив таку для себе статистику цікаву, що якось під сезон в моїй ніші просто починають з'являтися як гриби турецькі магазини, точно з таким самим асортиментом, як є вже на майданчику, тобто просто якісь дублі цих магазинів. Думаю, що ж це таке відбувалося? Як ви пам'ятаєте, феномен в тому, що вони створюють ці дублі магазинів, запушують їх максимально рекламою, просто там трошечки інші фотографії роблять вже існуючого товару, і за рахунок цього ще більше охоплюють нішу. Так можу вам сказати, що на другий <laughs> рік на Etsy я вже володію цією інформацією, і я просто зараз бачу, як купа нових магазинів, вони навіть не заморачуються з новими дизайнами, абсолютно, або нові фотки, або інфографіки, і вони просто в ширину для того, щоб максимально, максимально захопити ринок. Ну, звісно, хитруни, турки, молодці, молодці. Мені набагато ближче стратегія роботи вдовгу, цінності продукту, роботи над брендом, це все зрозуміло. Але знаєте, з наступного року я дуже серйозно задумаюсь над цим питанням, як це можна використати для себе. Вам також, якщо у вас є можливість, можете вже <laughs> починати. Якщо ви думали, чи треба вам розширювати магазини, чи не треба, зараз саме найкращий час їх дублювати або якось там розводити. Що стосується мене, наразі я рухаюсь по своєму планові, другий магазин я вже знайшов, трошки з затримкою ми йдемо, але тим не менш процес рухається в цьому напрямку. Із останніх новинок, які я почав використовувати Announcement. Як ви знаєте, ця вкладка ніяк не індексується ні Etsy, ні Google, тому тут можна, скажімо так, розмістити вітальну якусь інформацію. Хтось розміщує там промокоди якісь сезонні, хтось розміщує лістинги, на які хоче нагнати трафік, ну тобто у кого є трафік і він хоче його перелити трошки за головної сторінки. Я туди додав собі промокод на додаткову знижку при покупці двох товарів або більше. Тому я би радив вам зараз поставити на паузу, піти собі або зробити промокод і написати коротенький текст туди в announcement, або хоча б просто туди запостити лістинг, який є для вас ключовим або новим, на який ви хочете зараз перевести трафік. Це реально займе там 3 хвилини вашого часу і потенційно принесе вам користь. Тому давайте, балдіємо. Також я зробив банер і розмістив його у всі свої ключові лістинги. На цьому банері я зобразив весь асортимент, який в мене є на даний момент. І також цей промокод раджу називати, дублювати, скажімо так, в ньому назву свого мого магазину, аби ще раз людина, яка у вас зайшла до вас в магазин, вона запам'ятовувала, хто ви є, і ще це більше відкладувалось у неї в пам'яті, що ви є за магазин. В мене зараз десь пройшло десь 10 днів після того, як я це зробив, поки продажів не було, будемо дивитися, як це буде впливати в сезон, тому що багато топових магазинів використовують цю стратегію, також хочу подивитись на реакцію. І зрозуміло, що про результати ми також тут поговоримо з вами. І також я вже почав робити банери свого магазину, оформлювати його більше в стилі. Я зараз, як ми з вами говорили в цьому відео про брендинг, що треба нішуватись. Плюс у нас з вами було це відео про тренди, і, скажімо так, це кольори, які я вибрав, це такий мікс трендів та брендингу, який має асоціюватися з моїм товаром. І зараз в такій спокійній, натуральній палітрі буду оформлювати свій магазин і все, що з ним пов'язано. І в тому числі з роботи з продуктами працюю над тим, аби якомога в інтересах однієї людини охопити свій магазин. Щоб до мене заходила людина, скажімо так, з одними максимально схожими інтересами, і всі продукти, які будуть в моєму магазині, всі вони для нього підходили. Адже крім того, що це просто красиво, це ще конверсії і це можливість збільшити середній чек. В тому числі зараз зробив банери для персоналізованих товарів. В мене є такий лістинг, де написано, що your custom text, типу, будь ласка, замовляй, ми тут розмістимо все, що ти хочеш. Частково люди інколи мені пишуть, чи можна розмістити картинку. Зрозуміло, що її можна розмістити, тому я зробив банер. І знаєте, в цьому банері є ще такий непрозорий натяк на те, що я, в принципі, авторка, ну, може бути. Персональне замовлення може бути з авторкою. Думаю, що, в принципі, цей трон багато кому <laughs> знайомий. Подивимось, маю надію, що ніяких мені за це банів, там, приколів не прилетить, но думаю, що не прилетить. І що ви думаєте, пишіть в коментарях, почитаю з задоволенням.
Ось тут даю вам ще перелік банерів, які я не використовував, можливо, вам знадобиться, зможете використати щось зробити для себе, аби підвищити конверсію в своїх лістингах або середній чек. Також із нової інформації для мене, що в Etsy Plus є мінуси. Мінус заключається в тому, що 4 банери, коли у вас всі заповнені, то в застосунку, коли людина заходить до вас в магазин Etsy в застосунку, вона не бачить жодного банеру. Тільки якщо у вас один банер і він адаптований під правила Etsy, ось там посилання, тут десь буде, ви побачите ці правила, і тоді у вас буде оцей один банер в застосунку, він буде відображатися. Якщо всі 4, тоді вони не оптимізовані для саме застосунку Etsy. І що це змінило? По суті, це нічого не змінило, просто є мінус, і такий він у мене в магазин без банеру виявляється в застосунку, коли люди заходять. Отакий прикол, не знав, знаю, знаєте ви, хто не знав. Хто знав, красава, молодець, їдемо далі. А їдемо далі куди? Зараз будемо говорити про асортимент. Перед асортиментом нагадую, що якщо ви хочете якось зі мною попрацювати, то варіацій супер багато. Є Patreon, там є навчальний курс, туди будуть регулярно поститись ще додаткові корисні відео. Я веду ваші магазини, консультую, якщо все, що вас потрібно, підготовлюю вас до виходу на Etsy, тут перелік консультацій, можу просто повністю забрати ваш магазин ведення, можу вас навчити, вашу команду навчити. Коротше, все, що вам потрібно, можете звертатись. До речі, стосовно мого курсу, якщо у вас немає можливості заплатити за нього повну вартість, то без проблем для українців я можу надати вам доступ або безкоштовно, або взагалі за яку суму ви готові там самі позначити. Тому не соромтесь, для мене головне, щоб якомога більше українців виходили і реально були успішними. Нам треба піднімати наш бренд нашої країни і нашу з вами економіку. Тому давайте, мої контакти завжди під відео, якщо що, пишіть, я на зв'язку, їдемо далі. Далі робота з асортиментом. Зараз такий момент, коли я розумію, що мені треба просто починати працювати з асортиментом постійно. Наразі, що наразі відбувається? Наразі я приготував колекцію під Хеллоуін. Там все зрозуміло, тобто використав я ще в тому числі тренди, про які ми з вами говорили. Із того, що я використав із відео про тренди, це обов'язково луна, бо вона супер стикується з дизайнами на Хеллоуін. Також я відмовився на даний момент під ці дизайни від послуг свого ілюстратора. Просто купую вже готові дизайни з ліцензією для комерційного використання і буду їх використовувати, буду їх на їх основі робити вже товари. Тому що там достатньо багато є класних пропозицій, і це набагато дешевше, ніж платити ілюстратору. Плюс найважливіше, що багато із дизайнів, які мені подобалося, робив ілюстратор, вони себе ніяк не виправдали. І в цьому є нюанс. Тому, як ми з вами неодноразово говорили, тестувати дешевше, плюс оцей вік товарів для Він достатньо короткий, треба максимально швидко і швидко і дешево це все зробити. Тому я беру візуалізації, тримачі для книг я виготовлю фактично. Що стосується декору в сад та декору на стіну, просто мені дизайнер зробить візуалізації в інтер'єрі, і цього буде достатньо для того, щоб тестувати. І я зрозумію те, що буду заходити з мінімальними інвестиціями, зможу потестувати. І якщо все супер, тоді вже далі буду робити креслення і зрозуміло, що фізично виготовляти цей товар. Якщо ви хочете ще поторгувати на Хеллоуін, то зараз супер час це робити, тому раджу вам не зволікати і вже виходити. Багато магазинів повигружали свої товари, літа, Хеллоуін вже гегей набирає оберти. Те саме стосується і зараз у нас в кінці листопада День подяки, потім у нас Різдво і, в принципі, також щось там пару тижнів і можете вже викладати. В принципі, якщо у вас вже є що викладати, як підв'язуватись під ці свята, ці тренди вже набирають, ви можете вже їх використовувати. Я зараз роблю Хеллоуін, потім в серпні буду розроблювати полички для книг. Там у нас є технологія, яку треба на виробництві трошечки допілити, щоб це можна було робити в мене там круглі їх. Плюс там я зараз вибираю дизайни, варіації цих поличок, які я хочу, як вони мають виглядати. І тоді до цих поличок вже будуть дизайни, скажімо так, на День подяки, на Різдво. Що туди я собі буду використовувати із того, що ми з вами трендово говорили, обов'язково там будуть оці сільська тема, скажімо так, якісь трактори, можливо, сарайчики, можливо, курки, можливо, тваринки, ферма, всі ці приколи, те, що ми з вами говорили в відео про тренди. Думаю, що з цього ми будемо заходити. І також вже після Хеллоуіна, коли буду розробляти цей товар для свого магазину, буду виробляти вже товар для другого магазину, бо його заповнювати. Там також в мене будуть металеві товари, але ще я не вирішив, скоріш за все, це будуть якісь також корисні штуки, щоб ще й було і з трендами, і корисно, і з артом. Ну, коротше, будемо розбиратись, зрозуміло, буду вам все розповідати. Прикиньте, скільки я знімаю відео, тільки <laughs> помітив, що в мене тут... Вибачте. Відсутність оператора інколи, ну, такі приколи можуть бути. Коли моніторив товари на Хеллоуін, цей магазин мені сподобався, у них <laughs> підход, що гноми зомбі, і просто гноми, декор, всати, всякі ось такі, бачите, прикольні. Вважаю, що достатньо стильно і дотепно. Etsy радує нас інколи такими магазинами, з таким підходом, і дуже круто, що він реально успішний і все супер у нього заходить. Тупо люди за рахунок ідеї реалізували, ну прям кайф, як на мене. І ще цей товар мені сподобався, бачите, яка свічка, типу прикольно, вона прогорає, ти ставиш свічка в формі гроба, прогорає, а там скелет, ну кайф, типу ідея супер для Хеллоуіну, зрозуміло, що бестселер, ну як на мене, що ну ідеально. Молодці люди, хто такі творчі молодці.
А якщо ти хочеш більше трошечки бути на контакті, що там у нас на Etsy відбувається, у нас же чат є, там більше 1000 людей, більше 500 активних переглядів в місяць, залітай. Я там постійно відповідаю, задавай свої питання, будемо спілкуватись і з тобою працювати разом. Посилання, як завжди, під відео, так що залітай, буду радий тебе там бачити. Тепер давайте трошки поговоримо про лістинги і теги. Ми з вами вже неодноразово говорили про те, що класний спосіб для початку розкачки магазину – це виставляти лістинги, але потім, коли ти виходиш на вже рівень там 1-2 продажі на день стабільних, тоді вже виставляння там великої кількості лістингів вже не настільки радикально впливає на загальний трафік твого магазину. Починають вже більш інші інструменти працювати. Що на даний момент роблю я зі своїм магазином? Зрозуміло, що, по-перше, треба займатися соціальними мережами і звідти тягнути трафік. Не скажу вам, що я там гуру соціальних мереж і в мене там супер кайф. Я просто працюю в цьому напрямку. Стосовно Pinterest ми з вами вже говорили, будемо ще говорити. Стосовно Інстаграму, це порада, яку більшість з вас знають, не знаходити ваших конкурентів, підписуватись на них і дивитись, що вони як реагують. Ну, крім того, що займатися постінгом, як ми займались. Почали підписуватись на інстаграми конкурентів. Так, це реально дає трафік в Інстаграм, так, з нього переходять в Etsy, тому далі буду це використовувати. Також я це почав робити і для свого Etsy магазину, переходити на магазини конкурентів, дивитись, де люди лайкають подібні товари і на них підписуватись. Скажімо так, такий підход до маркетингу, ну, мені особисто, ну, не дуже чисто приносить кайф, але відтестувати, чи він приносить ефективність до магазину, я дуже хочу. Тому що, ну, нічого більше, ніж продажі, не приносить мені кайфу. Це очевидно, як ми всі тут заради цього, заради цих кайфових транзакцій. Що стосується тегів, як ми з вами говорили, то змінив підход, продивився, де мене Etsy ранжує найкраще, ми неодноразово про це говорили, eRank і в лістингах. Склав для себе дорожню мапу і працюю в цих нових лістингах, працюю чисто обов'язково з цими тегами, які є принципово важливими для мого товару. І це вже дає результати, в мене вже більше трафіку по ключовим фразам, це все супер. Плюс я змінив деякі секції собі, все ж таки передивився їх, як вони виглядають в eRank, як вони виглядають в мене в Search Analytics. І, наприклад, там у мене був Gift for Book Lovers, тепер я змінив його на Book Lover Gift, тому що саме це слово сполучено, воно сильніше. І дивлюсь, як на нього зараз реагують люди. Але попередньо найважливіше, бачу, що трафік вже більше є. Також я почистив лістинги. Ми з вами тут, ну, говорили вже точно не один раз про те, що лістинги, які збирають менше 5 переглядів на місяць, вони тягнуть ваш магазин вниз. Раніше в мене була стратегія, що я чекав, поки вони закінчаться, ці лістинги, і вже потім, коли вони були в expired, я вибирав, які перевиставляти, які не перевиставляти. Наразі я відфільтрував всі лістинги, які в мене погано збирають трафік, подивився з кінця, скажімо так, ті, які найскоріше закінчаться. Чому так? Чому не всі лістинги? Тому що перші півтора місяці, коли ти виставляєш лістинг, Він ще Etsy алгоритм до нього, типу, придивляється, який там рейтинг йому надати, що як там з трафіком, з конверсією, всім іншим. Тому перші півтора місяці можна там два не чіпати свій лістинг, потім вже, якщо будуть гайки, то ви це побачите вже після. Тому я відфільтрував від 2 місяців і менше, подивився, де там в мене лістинги погано збирають перегляди, і поприховував їх з пошуку. Там десь були проблеми з тегами, десь були проблеми просто, ну, з самими лістингами. І ті лістинги, які я вірю, я почав зараз перевиставляти. Зрозуміло, якусь кількість лістингів взагалі там, ну, потроху виводжу зі свого асортименту. Також, що на даний момент роблю я з лістингами і тегами, аби покращити трафік, скажімо так, виходити на нові рівні для себе. Почав заходити в ці лістинги, також з кінечних, вибрав 15 для тесту, співвідніс, по яким тегам показується цей лістинг в пошуку, чи які він має позиції, подивився, які теги я використовував в цьому лістингі, в його тайтлі, в тегах, в дескріпшені, і змінив там частину тегів. В деяких лістингах це було там 2-3 теги, в деяких навіть 5-6. Скажімо так, це десь було там 5 днів тому до зйомки цього відео. Я вже бачу, що, по-перше, я виграв в тому, що в мене більше спеціалізованих потрібних мені тегів в аналітиці, тобто магазин більше отримує трафіку і розуміння для Etsy в тому, що я спеціаліст в цьому напрямку, це вже плюс в цьому плані. Також плюс в чому? Плюс в тому, що я вже бачу, там заходжу на деякі лістинги і в детальну статистику, і бачу, що вони по запитам новим, які є там ключовими для мене, і я їх вніс в цей лістинг, їх тут не було. Я вже бачу, що вони по ним починають відростати. Цю всю інформацію зафіксував собі в табличку, що в мене було, на що я змінив, які конкретно лістинги. І тому думаю, що вже в результатах липня більш предметно про це поговоримо. Зупинимось на цій темі, що там, як там, на парочку лістингів я виберу, там репрезентативно спробую вам показати. Тому що, якщо тобі цікаво, підпишись на канал, постав лайк, дзвоник, ХГГ, і розберемось корисну інформацію з тобою разом. Ти що? І ще ж люди побачаться, ну так це буде взагалі кайф. Так що, ну, допоможи українцям. Ти ж українчик. Гей, підприємчик, українчик. Їдемо далі. Їдемо ми до завершення ролика з короткими порадами. Перша порада стосовно Укрпошти. Раніше відправляв бандеролю, хто ще не в курсі. Зараз дрібний пакет Prime рулить, там і більш швидка доставка, і ціна по доставці найбільш адекватна, тому здебільшого користуюсь дрібним пакетом Prime. Потестуйте, як це буде у вас. І друга коротка тема. Ви там питали в мене, що там з англійською мовою, де я її зараз навчаюсь, що я, як я качаю в цьому напрямку. Подкасти просто вбивайте там в класі подкаст, бізнес-подкасти. Супер круто, дуже корисно, там просто на бізнес-тематику ти слухаєш собі, сприймаєш на слух, тобі там розповідають, пояснюють, що і як, діалоги, там якісь є навчання, ну, офігенно, мені дуже подобається. Там прийшов на тренування, вдягнув навушники, поки ти там собі тусуєшся, воно тобі щось грає, вивчаєш англійську мову, балдієш. Раніше, скажімо так, я до цього ставився достатньо серйозно, типу, блін, мені треба кожен цей подкаст прослухати, я маю як губка всю цю інформацію поглинути, тому тільки дуже серйозно до цього там ставлюсь, і за цього це була проблема, я сам собі її придумав, що, блін, типу, Я можу це робити тільки коли я серйозно налаштований. Тепер я до цього ставлюсь набагато простіше. Типу, якщо я хочу, я слухаю, воно десь в мене грає в наушниках, якщо я щось на щось відволікаю, мене влаштовує навіть те, що пасивно мій мозок ці всі слова сприймає, і я вже бачу, що від цього є результат. Далі зрозуміло, що в мене не те, щоб супер багато часу дивитись Netflix, але я його дивлюсь, англійська мова, українські субтитри, або навпаки, якщо важко, то українська мова з англійськими субтитрами. Дивишся собі, балдієш, і там, що стосується, там, де в мене є якась там бізнес або офісна тематика, якщо я щось дивлюсь, то там мені вже прям в рази в рази легше. Якщо, зрозуміло, якогось там відьмака дивлюсь, то там є питання, тому що багаж знань в цьому напрямку в мене не такий великий. Там в алхімії, відьмаках і всіх цих приколах, магічках не так багато на англійській мові я знаю. Але все одно я прям відчуваю, як покращується своя навичка. І скажімо так, топ-3 блогера, які я дивлюсь на Ютубі, які я вже вам радив деяких з них, ось вони. Одна по Etsy, дуже крутий коуч, якого я хочу взяти навчання один на один. І другі два канали взагалі по бізнесу. Супер круті, якщо ви знаєте англійську мову, то просто балдієте, тому що там дуже корисна інформація, як на мене. Якщо ви ще вивчаєте, то ви можете ще й паралельно вивчати. Правда, вони там, звісно, дуже швидко базарять і <laughs> важкувато всю інформацію сприймати, інколи там пробіли, перемотки. Але що ж робити? Типу, ну не просто не можна порівняти те, що знаходиться в нашому інфопросторі, тільки там україномовному, з тим, що знаходиться там, чисто по кількості та по якості корисної інформації для нас з вами. Тому балдійте, навчайтесь, розвиваємось. А ще я скачав такий застосунок, якому він безкоштовно, є вправи на кожен день, але там якісь такі дуже-дуже легкі слова. Подивимось, чи вийде я на якийсь рівень, що там будуть більш складні якісь терміни, але все одно прикольно. Кожен день там раз, тобі прийшло notification, ти зайшов там 5-10 хвилин приділив, трошечки англійською ще попрацював, і ти постійно, знаєте, в якомусь контексті англомовному. Що хотілося б сказати в кінці, що пишаюсь кожним з вас, дякую, що допомагаєте розвивати нашу економіку. Я бажаю вам дуже максимально вдалого сезону на Etsy. Нехай якомога більше доларів прийдуть в кожну українську сім'ю, і буде добробут, буде все круто, тому давайте готуватись до сезону, максимально працювати. І знайте, що я вас вірю, я вам пишаюсь, я з вами завжди супер на зв'язку, тому давайте егегей, бажаю вам успіхів. І зрозуміло, що нагадую, що війна продовжується. Для мене, якщо вам сподобалось, крім всіх ритуалів Ютуба, там з лайками, поширеннями, для мене максимально буде приємно, якщо ви задонатите хоч якусь копійчину на будь-який фонд підтримки українців, наших збройних сил, реабілітації бійців, завдяки яким ми маємо можливість займатися нашою улюбленою справою. Дякую вам. Нагадую, що займатися бізнесом — це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку. До зустрічі!